Давним-давно в Єгипті на престол зійшов новий фараон. Він нічого не знав про Йосипа і про те, як той врятував Єгипет від голоду. Фараон побачив усіх євреїв в Україні і почав турбуватися. А що, як вони стануть занадто могутніми і обернуться проти Єгипту? Тож фараон перетворив євреїв, а це інше слово для ізраїльтян, на рабів. Тоді він видав закон, що всіх хлопчиків, які народяться в Єгипті від того часу, будуть кидати в річку. В тій країні була сім'я, у якої вже була дочка на ім'я Маріам та син на ім'я Аарон. Вони з нетерпінням чекали на народження нового малюка, але через те, що це був хлопчик, вони дуже переживали. Вони намагалися тримати народження дитини в таємниці, ховали його в домі і намагалися робити так, щоб він не плакав голосно. Але вони не могли зберігати таємницю назавжди. Йохаведа, мати, дуже любила свого сина, тому придумала хитрий план. Вона зробила маленький кошик з очерету і покрила його смолою і дьогтем, щоб зробити його водонепроникним. Потім вона поклала дитину в кошик і пустила його по водах Нілу. Сестра Мойсея, Міріам, сховалася серед очерету, стежачи за своїм маленьким братом. Вона хотіла переконатися, що він був у безпеці, пливучи по воді. Саме в цей момент дочка фараона спустилася до річки, щоб скупатися, і побачила кошик серед очерету. «А принеси мені цей кошик», – сказала вона одній зі своїх служниць. Служниця швидко виконала наказ. Коли принцеса відкрила кошик, вона побачила найсолодшого хлопчика, що плакав усередині. Їй стало шкода його, і вона вирішила усиновити його, як свого. Вона навіть дала йому особливе ім'я – Мойсей, що означає «я витягнула його з води». Міріам прибігла до принцеси. А я можу знайти єврейку, яка вигодує дитину для вас. Принцеса погодилася. Міріам привела справжню матір Мойсея, який подарунок від Бога. Вона тепер могла виховувати Мойсея під захистом принцеси Єгипту. Коли він підросте, він переїде до палацу з дочкою фараона. Мойсей виріс і став важливою частиною Божого плану з порятунку євреїв з Єгипту. Але це вже інша історія.